Білка питає у сонця. Так раптом із понеділка листя жовтіти взялося, що перелякана білка перепитала у сонця. Невже завтра смуток почнеться? Потримай ще літечко трішки. Де ж мені, де доведеться сушити на зиму горішки? І сонечко поглядом з неба кивнуло на злагоду згоду. Звичайно, сестричко, для тебе продовжу ще літню погоду. Подумайте і скажіть, про кого вірш? З ким розмовляла білка? Про що вона попросила сонечко? Що пообіцяло сонечко? Як ви думаєте, чи зраділа білочка, коли сонечко пообіцяло продовжити теплі дні? З жовтого паперу виріжте силуети долоньок. Викладіть разом з дітьми сонечко з долоньок на великому аркуші. Запропонуйте та допоможіть малюкам наклеїти долоньки так, щоб пальчики-промінчики були вільними. Коли робота висохне, діти можуть погратися з промінчиками.